Я прокидаюсь від дзвінка мами, що почалась війна. Швидко пакую всі свої речі і поїхав в село. Насправді досить важко було щось зробити в цей період, тому я взяв багато своїх відео, склеїв в одне і закинув на канал. І в результаті воно принесло мені більше двох тисяч доларів з одного відео, на яке я потратив п'ять хвилин. На даний момент цей канал приніс мені більше п'яти тисяч доларів, враховуючи те, що через війну я досить довгий період часу нічого туди не знімав. Але тут прийшло літо, і я зрозумів, що пора вертатись на YouTube, але з більш серйозними намірами. І я зі своїми бізнес-партнерами відкриваємо офіс в найближчому місті, яке було поблизу нашого села. Але вистачило мене ненадовго, бо кожного дня о восьмій ранку приходилось їздити туди, щоб попрацювати. Тому ще до того, як закінчилась оренда, я зібрав всі свої речі і переїхав в Івано-Франківськ. Тепер я тут, і почався новий етап в моєму житті. Якщо вам було цікаво це послухати, то більше про американський YouTube ви знайдете в моєму інстаграмі. А якщо це відео набере дуже багато лайків і коментарів, то я зніму ролик, де з нуля буду виводити канал на тисячу доларів. І все це буду показувати вам. Я буду показувати, що це за відео та як я їх створюю, і покажу весь канал загалом. А якщо це відео вам сподобалось, то поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!